Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Польський уряд розпочав перемовини з фермерами та профспілками щодо блокади українсько-польського кордону. Про це президент Польщі Анджей Дуда повідомив в інтерв'ю Українському радіо. Напередодні українські перевізники теж почали акцію протесту на трьох пунктах пропуску – Рава-Руська, Шегині та Краковець. Вони не впускають і не випускають польські вантажівки. Кажуть, акція триватиме, поки поляки не розблокують рух українського транспорту. З нами на прямому зв'язку власна кореспондентка Мирослава Соколовська. Вітаю, то яка нині ситуація, що кажуть наші перевізники?
Вітаю, Тетяно. Ми зараз на Львівщині на пункті пропуску Шегині Медика. Саме на цьому переході по той бік кордону напередодні поляки заблокували залізницю, ба більше, протестувальники відкрили вагон з українським зерном і висипали його на землю. Аби привернути до себе увагу, польські фермери не гребували навіть путінськими агітками з ось такими написами. Цитую: «Путін наведи порядок і в Україні, і в Брюсселі, і з нашими урядовцями». Поруч був прикріплений прапор СССР. Після того, як ці світлини облетіли мережу, відреагував міністр внутрішніх справ Польщі. Запевнив, що проти мітингувальника будуть вжиті заходи. Справою уже займається прокуратура і поліція. Своєю чергою фермери кажуть, допоки уряд не виконає їхні вимоги на підтримку агробізнесу, блокаду не знімуть.
Sytuacja jest tak naeskalowana, tak jest napiętrzona, to jest wina po prostu naszej władzy i władzy z Ukrainy, że nie doszli do porozumienia.
Ситуація напружена. Це вина нашої влади і влади України, що не дійшли до згоди. Звертаюся до нашого президента і президента Зеленського.
Jeżdżą do siebie, rozmawiają, ale nie wyciągają z tego wszystkiego żadnych wniosków, nie dochodzi tu do żadnego porozumienia.
Нехай сядуть польські та українські фермери, влада Брюсселю, щоб ті емоції вгамувати і ту ситуацію на кордоні розв'язати.
Apeluję tutaj do naszego prezydenta i Ukrainy, prezydenta Zełenskiego, niech siądą rolnicy polscy, ukraińscy i nawet tutaj władza Brukseli do merytorycznej rozmowy.
До цієї пори до нас ніхто не приїжджає, ніхто не розмовляє, чекаємо на реакцію влади.
Від учора на цьому пункті перетину наші перевізники теж блокують рух польських вантажівок. Відночі польські фермери впустили в Україну лише 8 фур, а не випустили з країни жодної. На сьогодні польські протестувальники блокують рух вантажівок на 6 пунктах пропуску. У чергах на в'їзд в Україну більше 2000 вантажних автомобілів. Пан Роман стояв по ту сторону 13 діб. Каже, це знущання з українських водіїв.
Я ставлюся, ну не знаю, я недовільний, що колись все порозуміння, все було нормально, їздилося, робота виконувалася, а зараз то не робота, рейс в місяць із такими труднощами, що Що я просто не бажаю так <laughs> нікому, навіть і їм, щоб вони так стояли.
В електронній черзі я вже десь 2,5 тижня, і тут вже стою 2 доби. Як в мене був на заїзд, я тут приїхав, бо що з польської сторони не запускають. Їхня поведінка, то звичайно, що вона не є нормальна. В країні, яка йде війна, і робити блокаду.
Окрім цього пункту пропуску, акція триває і на Волині, на КПП Ягодин Дорогуськ, і на Львівщині, на пунктах Краківець та Рава-Руська. Одна із причин – це те, що водіям машин на польській реєстрації вдається об'їжджати чергу по ту сторону.
Ми будемо пробувати виявляти нечесних, непорядних польських перевізників, яким допомагає польська поліція і польська влада об'їхати чергу, де наші водії стоять по 15 діб. Будемо їх виявляти, будемо документувати, передавати на наше міністерство, щоб наші на спільних нарадах, на спільних розмовах мали факти порушення.
Така акція, кажуть українські перевізники, триватиме, допоки польські фермери зі свого боку не припинять блокування. Тетяно.
Дякую. Це були останні новини з польського кордону.